Юрій БУТУСОВ, військовий кореспондент, головний редактор видання «Цензорнет». Юр, привіт.
Вітаю.
Да, доброго дня, Юр. Ну, всі, звичайно, ми зараз живемо в такому напруженні, в очікуванні щодо подій на півдні. І хоча, звичайно, Генеральний штаб і військові просять не надавати медійників якісь деталі, не розкривати, навіть якщо ми там знаємо. Я от хочу закликати, щоб ми все ж таки цей принцип, скажімо так, дотримувались, але все одно про якісь тенденції не хочеться почути, якщо ти знаєш, а я впевнений, що ти на 100% знаєш, що там відбувається, наскільки, якщо ми не можемо казати, наскільки в нас там ситуація тяжка, чи успішна, чи, може, неуспішна, хочеться почути про те, яка ситуація в рашистів, наскільки це для них критично, те, що ми зараз оці активні заходи здійснюємо, наскільки вони здатні там довго втримуватись, і ну чи все ж таки, на твою думку, ми зможемо відбити принаймні наше правобережжя? Звичайно, не зараз, там, не завтра, це не Друга світова війна, що всі, там, в атаку, ну як в фільмах, в атаку, завтра там взяли Берлін. Це складний процес сучасної війни, але менше тим, шанси є.
Я би сказав так, що зараз тривалий час на фронті, на всьому протязі фронту, тобто Харківська область, там теж дуже небезпечна, серйозна ситуація, Донбас, там, де найбільш напружена обстановка, Південь, район Запоріжжя, район Херсонської області. По всьому російсько-українському фронту йдуть запеклі бої, висока інтенсивність боїв. Звичайно, обидві сторони намагаються отримати перевагу, заволодіти на різних ділянках фронту тактичною ініціативою, тобто диктувати свою ініціативу противнику. Такі саме бої місцевого значення, бої за тактичну ініціативу йдуть в тому числі і у Херсонській області. Резонанс в цих подіях створений був виключно заявами деяких українських політичних керівників. Це не ініціатива військових. Такі дуже серйозні бої йдуть на різних ділянках фронту. Я не вважаю за необхідне до завершення якихось бойових епізодів говорити про те, що відбувається там чи не там. Для того, щоб таке говорити, треба знаходитись прямо там на місці, і потрібна якась логіка, навіщо взагалі це озвучується. Тому я б зараз не йшов за політичною модою і не оцінював би ситуацію на якійсь окремій вузькій ділянці фронту навколо якогось одного чи двох сіл. Бо насправді така сама ситуація, вона і на інших ділянках фронту, просто про неї не роблять твіти з сердечками і не йдеться у вечірніх зверненнях керівництва країни. Ось і все. А насправді ситуація на багатьох ділянках дуже серйозна. На деяких ділянках противник атакує, просувається, на деяких ділянках українські війська. Але все це така позиційна боротьба. І в цій позиційній війні на тій лінії фронту, яка зараз зафіксована, яка зараз рухається в одну чи іншу сторону, в принципі, всюди ось така дуже важка, напружена обстановка і дуже тяжкі інтенсивні бої місцевого значення.
Я зрозумів, то ти навіть вважаєш, що треба нам іти далі і от не вестися на деякі медіа-симулякри, які тут лунаються, нам оцінити ситуацію так дуже тверезо в комплексі. Але знаєш, про що ще можна спитати? Я слухаю та читаю західних військових аналітиків. Один з них зробив дуже цікавий розбір тактики та стратегії наших збройних сил. І от він пише про те, що він навіть назвав цей процес от нашої, скажімо так, наших дій на сукупності військових дій проти Росії таким терміном корозія, тобто, що ми кородуємо, на фактично не випалюємо саме, а от розкладаємо на ці частини і на елементи сукупність російської цієї бойової машини, і таким чином вона втрачає поступово боєздатність. І, в принципі, він сказав, от те, що мені запам'яталося, там великий аналіз, він доводить це от з точки зору тактики застосування, в тому числі натівської зброї, як ми б'ємо, куди ми б'ємо, там логістика, командні пункти. Ну, от, але що мені запам'ятало, що він сказав, що українці зараз зробили для практики сучасної війни, з точки зору такого великого конфлікту, але сучасної зброєю, тактикою, фактично просунули вперед і військову стратегію, військову тактику, військову науку як таку. І що всім західним країнам треба вчитися саме в українців, яким чином зараз вести от сучасні воїни в нових умовах, що навіть НАТО з своїми там доктринами 70-х років, фактично там стримування доктрини чи доктрина анти таких как би непрямих дій там щодо партизанських рухів, там це Коін доктрина так звана, я не буду зараз перекладати, повинна повчитися в Україну. От чи ти з цим погоджуєшся, чи справді ми показали щось таке, ну, про що ніхто не думав і не розумів, що так можливо от до нападу Путіна великого?
Якщо чесно, я не слідкую за тим, як хтось за кордоном інтерпретує інформаційні сигнали з України. І, чесно кажучи, не знайомлюсь з цим. Мене набагато більше цікавить і непокоїть, яким чином у нас є усвідомлення війни, своїх подальших дій, нашої стратегії. І можу сказати по обстановці, що йде дуже важка війна на виснаження з обох боків. Кожного дня ми несемо дуже великі втрати. Втрати несе і противник, але і ціна кожного дня для нас – це дуже багато людських життів, це втрати дуже великих ресурсів. Тому мене турбує, щоб у нас у цій війні була вироблена стратегія для цієї позиційної війни, війни на виснаження, стратегія, яка б максимально зберігала наші основні ресурси, передусім людей, зберігала наші матеріальні ресурси і посилювала виснаження ресурсів противника. Тобто нам потрібна стратегія економії власних сил, підвищення ефективності, щоб ми не намагалися відповідати ворогу просто <clears throat> по експоненті. Так? Нам потрібна якісна відповідь, нам потрібна якісна перевага. І це велика проблема, тому що захоплюватись собою можна після, на мій погляд, після того, як будуть якісь відчутні результати. Нам потрібно добитися переваги у цій війні. Зараз йде боротьба за ініціативу, і ця боротьба ведеться в дуже важких умовах. Тому для нас основний виклик зараз – це відпрацювати стратегію, тактику, які б дуже швидко, але постійно призводили до зменшення наших, передусім, людських втрат і до знищення вогневих засобів противника. Це для нас дуже велика проблема, великий виклик. І ми цю проблему, на жаль, основні, поки що не вирішили. Вони далекі від вирішення. Ну і я б хотів, звичайно, мене передусім турбує саме цей аспект.
Зрозуміло. І останнє питання, більш коротке вже. Я читав в тебе про необхідність впровадження в Збройних силах кудись, Юрій, на зв'язку чи ні? Ага, на зв'язку. Так, зараз ми повернемо Юрія в ефір. У мене ще одне специфічне питання до нього і дуже важливе, мені здається.
Да.
Да, Юрію, скажи, будь ласка, я читав в тебе, що от необхідно нашим Збройним силам впровадити за стандартом НАТО процедуру аналізу і розбору помилок, які відбуваються. Ну, от, наскільки я розумію, поки це не впроваджено, і навіщо це потрібно, і Ну, якби, як до цього прямувати? Щоб от не було цієї радянської традиції, що помилка – це обов'язково вина, щоб чесно перед собою розбирати там ті якісь ну, невірні дії, там помилкові дії, щоб вони посилювали все ж таки нас і зберігали життя.
Процедура післяопераційного аналізу для нас має ключове значення, оскільки ми ведемо інтелектуальну війну. Сучасна війна – інтелектуальна війна. Якщо дивитися просто на загальне співвідношення сил, кількості бойової техніки, авіації, артилерії, танків і боєприпасів, Росія переважала нас в десятки разів, зараз просто в багато разів. Але перевага ворога на всьому фронті як була, так і є. Вона є і зараз. І те, що ми тримаємо цей фронт, і навіть нам вдається завдавати ворогу поразки і відчутні удари, це тільки завдяки тому, що у нас неймовірна мобілізація людей, що неймовірна мотивація, інтелект. І ми переграємо противника всюди там, де вдається взагалі завдавати йому втрати. Тому, звичайно, що для нас, коли ми зменшуємо, ми значно зменшили перевагу росіян, значно зменшили перевагу росіян в техніці, боєприпасах, але ми не ліквідували, ми далекі від того, щоб досягнути паритету. Тому, звичайно, для нас переважно значення мають, яким чином наші успішні дії масштабуються, яким чином наші успішні практики реалізовуються. І ми не тільки, щоб ми отримували індивідуальний досвід, щоб цей індивідуальний досвід застосувався і масштабувався в усій армії. І нам потрібно змінювати себе, тобто випереджати противника у змінах, в управлінні, в організації, в тому, що нам вдається. Тому для нас це головне, і для того, щоб вдосконалюватись і випереджати противника, ти маєш вивчати передусім самого себе. Це найкращий і найшвидший шлях, бо наш досвід зараз, він найсучасніший у світі, і нам потрібно вчитися у самих себе. Тому нам потрібна ця практика, і нам потрібно об'єктивно фіксувати, що у нас влучно ми зможемо зробити, і що у нас, на жаль, не виходить, і де не виходить. Тоді це набагато пришвидшить ефективність тих ресурсів обмежених в порівнянні з противником, які у нас є.
Дякую, Юра, зрозуміло.
Дякую.
Дякую дуже. Юрій БУТУСОВ, військовий кореспондент та головний редактор видання «Цензор.НЕТ», був з нами на зв'язку.